В Україні у двадцятеро зросла захворюваність на кашлюк. Хворіють невакциновані діти. На загальний рівень імунізації впливають війна та постійна міграція. Міністр охорони здоров'я закликає усіх батьків перевірити календар щеплень дітей. І у рамках Міжнародного тижня імунізації на столичному вокзалі відкрили пункт вакцинації. Як це було, бачила Ірина Маркевич.
Лише з початку року в Україні зафіксовано пів тисячі випадків кашлюку. До прикладу, за весь минулий рік таких випадків було всього двадцять сім. Це означає, що фіксується ріст захворюваності у двадцять разів. Абсолютна більшість захворівших – це діти. Батьки часто плутають кашель з застудою, попри те, що кашлюк – це дуже виснажлива хвороба, особливо для малюків. Тому у Міністерстві охорони здоров'я закликають усіх батьків перевірити, чи є у вашої дитини щеплення саме від цієї хвороби.
Проти кашлюку треба зробити чотири щеплення в дитячому віці, але якщо були вони пропущені в цьому віці, то тому треба провести консультації з сімейним лікарем і за індивідуальним графіком зробити ці щеплення. Вакцина в Україні є.
Завдяки так званій наздоганяючій вакцинації в Україні вдалося вирівняти ситуацію зі щепленнями проти кору, краснухи та паротиту. Минулого року ці показники були загрозливі, а зараз дев'яносто два відсотки дітей охоплені щепленнями ка пе ка. Це вдалося зробити завдяки тому, що пункти щеплення максимально наблизили, так би мовити, до споживачів. У МОЗі кажуть, що будуть сприяти, аби такі пункти з'являлися в аптеках, у місцях великого скупчення людей. Наприклад, сьогодні такий пункт відкрився на залізничному вокзалі столиці. Тут безкоштовно можуть щепитися і дорослі, і діти. Тим часом міжнародні організації з початку великого вторгнення допомогли Україні оновити холодове обладнання для транспортування і зберігання імунологічних препаратів. З двадцять другого року на оновлення пішло п'ятнадцять мільйонів доларів.
Cold chain entire uh, mechanisms that enables Ukraine to uh, fix uh, issues that we observe some regress, but I think uh, with the joint efforts and uh, through your support and support of the
Холодовий ланцюг – це той механізм, який допомагає Україні подолати проблеми, які виникають при транспортуванні. Коли ми дивимось на дані України, ми бачимо регрес у вакцинації, але зміцнимо зусилля і підтримку для України.
У МОЗі стверджують, що нині система зберігання і транспортування вакцини в Україні така, що перебої з електроенергією і навіть блекаути в окремих регіонах не впливають на якість препаратів і їх зберігання. Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, один плюс один.